Всі вже давно звикли, що, купуючи продукти не у магазині, слід бути готовим до того, що вас обважать на двадцять-сорок грам. Проте останнім часом користувачі соцмереж особливо нарікають на недобросовісну продавчиню з так званого п'яного базару, яка обважує ледь не кілограмами.
Вчора прочитали в інтернеті інформацію, що на п'яному базарі є, іде обважування покупців. Це не є наша територія, це є ринок п'яного базару від Альбіону до Джокер-клуба, це є зовсім інша територія ринку. Там другі приватні підприємці. Таких випадків у нас дуже є рідко, але підходимо і людину, як кажемо, шукаємо компроміс, щоб вийти, щоб було все хорошо.
Знайти ту славнозвісну точку нам вдалося досить швидко. Вона дійсно територіально відноситься до іншого ринку. Придбали півтора кілограма перцю, аби потім зважити його на контрольних вагах. Але чи то нам просто пощастило, чи нас викрили, але овочі нам вибрали з особливою ретельністю, і контрольне зважування не показало похибки у вазі. Сама продавчиня всі звинувачення відкидає. Каже, що покупці просто не розуміють різницю між оптовими і роздрібними цінами.
Оптом і розниця, людина не поняла. Кіло дев'ятсот це дев'ятнадцять гривень. Все. Так, просто я сказала, она потом поняла и пошла.
Директор ринку Бородіна шістнадцять також вже чув про цю проблему. Каже, що профілактичну бесіду вже провів і в разі її повторного виникнення будуть прийняті жорсткі міри.
Так, справді жалоби такі поступають, і ми відреагували на ці жалоби. Ми будемо приймати міри вплоть до того, що ми ту людину просто виключимо і вона не буде працювати у нас на ринку. Тому що насправді є жалоби, і в інтернеті я бачив, читав, і, ну, і дійсно воно так є насправді. Ну, просто всіх не проконтролюєш, вроді приходиш, віси, все нормально, уходиш, переключаються так, як їм вигідно, так собі продають. Ну, ми будемо приймати строго міри. Ми робимо попередження і вплоть до того, що ми просто з ними розриваємо договір і все.
Викорінити проблему обважування повністю досить складно. Фахівці радять користуватися контрольними вагами. Кажуть, що в разі обману слід звертатися до керівництва ринку або в управління у справах захисту прав споживачів. Але підсвідомо покупці йдуть на це, адже бажають купити свіжі овочі і фрукти на базарі, ніж у супермаркетах, де часто реалізовують неякісний товар.
Ну, і де піду купую. Тут, по-перше, свіжіше. Ну і все, звісно, що купляю.
Ну, то не знаю, та тут дешевше завжди, може свіжий товар, а в супермаркеті, ну, вже може бути товар там давніше стояти, там, допустимо, а тут завжди свіжий товар.
Тому що тут овочі свіжіші, вони постійно є, в супермаркетах можуть не бути.